Дуже цікаве повідомлення, дуже цікаве повідомлення. Добрий день, Дмитро. Вчора моя Тетяна відмовилась від роботи, яку ви пропонували. Ми дуже вибачаємо, що потурбували вас стільки часу. Вчора ми потрапили на шахраїв, які обіцяли золоті гори, і тому відмовилися. Про що дуже жалкуємо, відмовилися від нашої роботи. Чи є можливість повернутися до пропозиції з Литви в тому місті Таураге, будь ласка. Ви надійна і перевірена людина. Ми вам довіряємо. З повагою, Марина. Я замалював Марину і так далі. Ну, Марина побачить це повідомлення. Марина, вибачайте, що я це записую. Но це дуже показовий момент, дуже показательний момент. Він дуже болючий для всіх рекрутерів, в тому числі для мене. Який? Ти ведеш людину тиждень-два, ти їй кажеш правду, що робота важка, заробіток такий-то, ви маєте бути готові там до важкої роботи, але вас зустрінуть, вас проведуть, ви їдете в саму кращу агенцію, це сама така нормальна вакансія і так далі. Ну, допустим, заработок там 1100-1200 євро, можна більше, но надо, щоб були дополнительні часи і так далі, все перевірено, дівчата мене знають вже більше ніж 2 роки і так далі. Все перевірено, я веду людину, я вкладаю в неї час, вкладаю душу і так далі. І з'являється шахрай, який дзвонить, каже, от у мене телефончик тут, який дзвонить, каже: "Алло, у нас є робота, де ви будете отримувати 1500 євро. Житло безкоштовно, робота легка, або там 2000 євро. Є гарантії, все чітко. Ми вам повертаємо гроші за дорогу, 2000 євро отримуєте, ми гарантуємо, що все буде добре, ми гарантуємо, що легка робота". Коротше, там як-то так розказують, що у людей немає сумніву. І вони людині, яку вони знають 2 роки, яка їх уже влаштовувала, яка їх вела 2 тижні, все розказувала, ми купляли білети, ставили імміграцію, і люди і мені дзвонять, вони кажуть: "Ні, ні, ми відказуємося, воно не йде, ні, ми відказуємося, все, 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 да-да-да, вибачте, все, ми не їдемо". Ви не їдете, ви просто повелись на безплатний сир в мишеловці. І от, дівчата, не ображайте, що я записую, я просто якби поучаю, наскільки можу, людей, що ви пойміть, нету такої роботи за границей, немає, де супервисока оплата, ви приїжджаєте, ви приїжджаєте без кваліфікації, без знання мови, без дипломів, ви не спеціаліст, вас супер ждуть, только ви можете сделать цю роботу, только вам, только сегодня и только сейчас полцарства. Такого не буває. Такого не буває. Понимаєте? Такого в природі не буває. Ви все одно будете заробляти середню зарплату, десь більше, десь менше. Ну, це те же саме, якщо от з вами зустрічається хлопець, каже: "Да, я на тобі хочу жениться, да, там, ну подивимося, як будемо жити там по ситуації, там, скільки буде дітей". Він каже, ну, там, ну я хочу, там, ну цього всього. Ну, в общем, він вам розказує примерно, ну, правдиво, чесно. І тут вам зустрічається хлопець, який каже: "Все, ти не будеш працювати, ти будеш на седьмому небі, Дубаї, Гаваї, короче, Австралія, все, ми будемо жити". І ви такі: "А, все". Ну, скорее, це неправда, скоріше за все, це неправда. Но на цю удочку ведуться дуже багато людей, дуже багато людей. І я даже даю схему вот этого развода. Я тоже можу дать объявление, сказать: Германия, 2000 евро зарплата, летчик на шоколадной фабриці.
Вони мені позвонять, я скажу: "Да, алло, Німеччина, Штутгарт, шоколадна фабрика, тільки сидячі процеси, сидячі процеси, одяг видаємо, по приїзду дорогу компенсуємо вам, є ліцензія, вот договор, вот ми якусь там вам ліпу скинемо, короче, все хорошо, вот 2000 євро". І людина думає: нахер я буду їхати в ту Литву, нахер я буду їхати в ту Польщу, Чехію. Германія, сидячі процеси, 2000 євро. Дорогу компенсируют, все легально, договор вислали. Ну, там десь мелким написано, що форс-мажорна ситуація, договор аннулируется, если там, а вдруг там, ну ви ж, конечно, не дочитаєте цього всього. І ви такі: "Нет, нет, ми в Польщу не поїдемо, в Чехію не поїдемо, в Литву не поїдемо, зачем вам надо, ми їдемо туди". І все, вас будуть, ну, скинуть вас вакансію, все, і потім перед приїздом скажуть: "Дивіться, все хорошо, но зараз треба оплатити там якісь документи, там 200 євро. З вас 200 євро, і, ну, все те, як ми говорили, от договор, все, все, чики-піки, шито-крито". І люди платять. Ну, ці, допустим, дівчата, ну, вони побоялись, вони поняли, що це развод. Ну, в основному платять. Даже ті прожжені, які їздять в Польщу, працюють там годами, і вони їдуть в Германію на упаковку чая Ліптон, мужики. І Германія на упаковку чая Ліптон по 300 євро заплатили в минулому році. Не ведіться на развод, безкоштовний сир тільки в мишеловці. Довіряйте перевіреним агенціям, перевіреним людям, відгукам, ті, що я показую, от скріншоти, і звертайтесь, нормально вас влаштуємо. До нових зустрічей.